Цей транспорт пересувається по воді та по важкопрохідній місцевості і укомплектований усім необхідним для порятунку людей, допомоги і перевезення команд ДСНС. Сьогодні ці чотири всюдиходи «Богун-2» були передані херсонським рятувальникам. Придбані вони за кошти донорів та партнерів в межах збору «Допоможемо рятувальникам». Два всюдиходи за кошти клієнтів одного з банків, один в рамках збору «Рятуємо всюди, де наші люди», який оголосила мережа автозаправних комплексів. На четверту машину зібрали українські фотографи Костянтин та Влада Ліберови.
По рівню води вони можуть пересуватися, ну, при будь-якому рівні води. Він ефективний, коли ми на ньому пливемо, коли ми, не зупиняючись, переїжджаємо і знову пливемо. І ми здійснювали евакуацію саме в перший день з острова, переїжджаючи через міст і перепливаючи, ну, наприклад, через площу, не міняючи автомобіль на човен, зменшуючи час доставки людей, евакуації людей. Зрозуміло, що обстріли відбуваються і так далі. Тому вони надзвичайно ефективні, в нього можна завантажувати або брати від 4 там до 6-8 осіб, в залежності від ваги і так далі. Тому ефективність цих автомобілів надзвичайна.
Крім всюдиходів, херсонські рятувальники отримали човни, мотопомпи та рятувальне обладнання. Олена Ліщенко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.